Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І сьогодні ми говоримо про обвал приміщень і першу допомогу при обвалах. Отже, ми всі пам'ятаємо про порядок дій під час евакуації. У нас завжди з собою повинні бути документи, кошти на картах, тому що в будь-який час нам потрібно буде евакуюватися, і в нас може не бути, не бути іншої, іншої можливості забрати свої речі там з дому. Тому вони мають бути при нас, самі необхідні речі, документи хоча б і кошти. А дітям дошкільного віку покладіть в кишені або прикріпіть записку з координатами. В тисняві завжди може бути таке, що хтось від когось загубиться. Вимкніть електроприлади, перекрийте газ та воду, заздалегідь уточніть у місцевих органів влади час та місце збору. Поділіться інформацією з сусідами, зберігайте спокій. Це якщо оголошена загальна евакуація. А, ще раз беріть сумку, теплий одяг, ліки, їжа, вода. Тепер безпосередньо ми поговоримо про обвал е, будівлі. Е, Хочу також завчасно сказати, що всі фото та інформація, використані в даній лекції, не стосуються конкретно а, якихось будівель або конкретно тих чи інших видів загрози. Тобто обвал будинку може статися із вибухом, скажімо так, всередині газу, газового балону чи іншої установки всередині приміщення. Можуть бути і зовнішня небезпека, пов'язана з обвалом. Отже, як діяти під час загрози обвалу? Само собою, якомога швидше залиште будівлю. Якщо встигаєте, захопіть гроші і документи. Тому ми і говоримо, що основні документи та кошти, принаймні, як мінімум, оцей набір має бути завжди при нас. Так? Повідомте інших людей, які перебувають у будівлі, про загрозу обвалу. На вулиці вийдіть на безпечну відстань від будівлі. Зупиняйте тих, хто збирається стрибнути з балконів і вікна вище за перший поверх. Пам'ятайте, що під час евакуації не варто користуватися ліфтом, тому що коли є обвал, ліфтова шахта може закритись, Трос може обірватися, відповідно, що двері самостійно відкрити неможливо. Тому ліфтом евакуацію не проводимо. Не створюйте тисняву у дверях під час евакуації. Саме тому я завжди рекомендую, коли проводжу навіть лекції для корпоративних людей, корпоративних учасників, я завжди рекомендую. Ви знаходитесь в певному приміщенні. Поки вам спокійно, через обідню перерву, наприклад, там, зранку чи ввечері, коли у вас там є вільних п'ять-десять хвилин, подивіться, де є знаки евакуаційний вихід. Він може бути різний. Зелена стрілка, наприклад, евакуація там. Тому що в більшості часу ми звикаємо з комфортом, ми їздимо ліфтом, піднімаємось там на третій, на п'ятий поверх ліфтом, і ми навіть не знаємо, що в нас в приміщенні там, в офісному будинку, там, наприклад, я не знаю, в готелі, там в іншому приміщенні є додатковий вихід, так званий евакуаційний вихід сходами. Тому, коли нам спокійно, ми маємо пройтись, подивитись, де в нас є знак евакуації, пройтись по сходах самостійно, ногами, зафіксувати час, який нам треба для того, щоб спуститися, зрозуміти, куди виходить сходова клітка, зрозуміти, як далі виходити зі сходів на вулицю, через додатковий вихід чи через центральний вихід. От. Окрім того, що ми їздимо ліфтом, нам треба знати, які в нас додаткові виходи, евакуаційні виходи з приміщення. На всяк випадок. Це не означає, що щось має статися, але на всяк випадок нам потрібні ці знання. А, знак евакуації, і також ще раз пам'ятаємо, що ми спускаємось тільки сходами, не ліфтом. Ліфтом спускатись небезпечно. І також не вистрибуємо з вікон, якщо це вище першого, другого поверху, ну, відповідно, треба дивитися, яка висота стелі, яка відстань між поверхами. Ось, бо можна так стрибнути, що поламати ще гірше, чим би ми затратили дві хвилини, спустились по сходах, відійшли на безпечну відстань і були би е, цілі. Що робити, якщо ви не можете залишити будівлю? Е, бувають різні екстрені ситуації, коли дійсно було попадання якогось вибухового предмету в будівлю, і обвал уже стається, і в нас немає часу, чи в нас перекриті, скажімо так, всі, всі шляхи виходу, ми залишаємось будівлі. Перше, якомога швидше подивіться, що є біля вас, в вашому приміщенні. Якщо є можливість сховатись під стіл, зрозуміло, що це не картонні столи сучасні, це столи добротні, там металеві або столи дерев'яні. Якщо є такий стіл, можна сховатись під цей стіл, він принаймні трошки зменшить, скажімо так, падіння на вас осколків, скажімо так, кусків плит. Ось, і це може врятувати подальшому здоров'я, а то і життя самої людини, яка опинилася вже в даному приміщенні. Само собою відходимо від вікон, тому що будь-яке вікно, при, коли воно руйнується, скло може розлітатися на дрібні кусочки і травмувати так само тіло в багатьох місцях. Якщо обвал уже стався, кличемо на допомогу, повідомте, де ви перебуваєте, що з вами стало. Спокійно чекайте, поки завал розберуть. Знову ж таки, якщо обвал вже стався, і так сталося, що ви опинились під завалом. Перше правило. Не відкривайте очі зразу, бо очі можуть бути всі запилені цією штукатуркою, пилюкою, будівельним сміттям. Коли ми відкриємо зразу очі, то вся пилюка попадає нам всередину, на очні яблука, і відповідно, що ми повністю сліпнемо. Тимчасово, але сліпнемо. Ми зараз не можемо навіть зрозуміти, і де ми, що з нами є, і в якій стороні евакуаційний вихід. Тому спочатку витираємо очі, протираємо очі від пилюки, від можливої пилюки, можливо, її там немає, але протираємо. Наступне. Спробуємо звільнити руки та ноги. Тобто, якщо нас придавило, руки, ноги придавило, пробуємо звільнити. Знову ж таки, не руйнуйте ті частини завалу, на яких все тримається. Наприклад, якщо є якесь перекриття впало, то не штовхайте ногами бокову стінку, да, бо зверху привалить додатково вас там будівельним сміттям. Тому завжди розбираємо спочатку ті завали, які е, мають шанси додатково впасти, якщо можливо розібрати ці завали. Далі, е, якщо ви не бачите, чим вас завалило, або предмети, які на вас впали, дуже важкі, терпляче, кличте на допомогу кілька годин. Одночасно можна, звісно, якщо є вільна рука, ви можете володіти рукою. Якщо є телефон при собі, можна подзвонити і сказати, я там був, була на, на п'ятому поверсі і зараз знаходжусь тут же приблизно на перекритті між там п'ятим, четвертим поверхом, чи на тому п'ятому поверсі під завалом. Якщо телефон розбився або нема доступу, якщо є можливість постукати по металу, пам'ятаємо, стук по батареях, якщо є доступ до батареї, якимось металом по металу, дає також хороший сигнал. Далеко ми знаємо, якщо ми на першому поверсі стукаємо по батареї, то аж на п'ятому поверсі сусіди можуть чути, що десь хтось стукає. І навпаки, з п'ятого на перший звук передається. Робимо по металу.
А, знову ж таки, якщо можна принаймні розібрати звіль-, е, завал і звільнити руки чи ноги, продивіться себе, промацайте себе, чи немає крові. Наприклад, на предмет перелому ви можете послідовно напружити кожну кінцівку і відчути, чи є різкий біль. Різкий біль – це може бути симптом якраз перелому кісток. Пляма крові – це, відповідно, вже пошкодження. Якщо є можливість, то хоча б е, фіксуємо поверху, ставимо якусь додаткову тканину, фіксуємо, робимо тиснучу пов'язку на цій плямі крові, щоб знову ж таки не було крововтрати ще більшої. Далі. Ну, як ви бачите, обвали можуть бути зовсім різні. І знову ж таки не завжди вдається вибрати самостійно з-під завалу. Телефони рятувальних та аварійних служб. сто дванадцять загальний номер може працювати. Якщо є перенавантаження лінії, то, зрозуміло, викликаємо вже окремо. сто один пожежна служба, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири аварійна служба газової мережі. Ще раз так візуально нагадаю, щоб ми зафіксували ці телефони в пам'яті. Як то кажуть, хай вони не будуть в пригоді, але хай в пам'яті десь там будуть, щоб можна ними скористатися в випадку чого. Як захистити органи дихання в зоні пожежі? Пам'ятаємо, що а, якщо ми йдемо до евакуаційного виходу, чи хочемо дойти до вікна, там, наприклад, перший, другий поверх, щоб принаймні дихати вже повітрям киснем, то завжди закривайте, захищайте органи дихання. Це або локоть рукою, або тряпочним якимось тканиною. Ставте тканину на ніс, на рот. Тому що вдихання диму, вдихання будь-яких випарів може призвести до втрати свідомості, і людина не встигає добратися до евакуаційного виходу і вже не може просигналізувати, що вона тут знаходиться. Пам'ятаємо, що будь-який дим, чадний газ піднімається вгору. Внизу є ще свіже, ну, умовно свіже повітря. Тому завжди бажано виходити до евакуаційного виходу максимально низько або повзком. Виповзаємо, щоб не втратити свідомість, не відключити. Опіки дихальних шляхів. Часто в зоні загоряння, якщо з обвалом також було загоряння, то людина вдихає цю сажу, вдихає гарячий дим і опікає собі дихальні шляхи. Пошкодження верхніх дихальних шляхів може викликати швидко прогресуючий набряк, що призведе до непрохідності, особливо у випадку опіків гортані. Потерпілий вимагає негайної інтубації. Якщо ми говоримо за інтубацію, то ми повинні розуміти, у нас буде один єдиний шанс, тому інтубувати мають дійсно люди, які мають практичний навик в цьому. Ну, я зараз говорю про медиків, про спеціалістів. Чому? Тому що набряк відбувається від опіку, від диму. А якщо ми неправильно інтубуємо і подразнимо слизову оболонку зсередини, то це може усилити набряк. І внутрішня сторона трахеї просто закриється. Другої спроби, як правило, може вже не бути. Тому це треба робити швидко, але дуже акуратно. Це мають робити спеціалісти, а не будь-хто, хто там на відео побачив, як це робиться. Про опіки верхніх дихальних шляхів можуть свідчити пухирі на губах, обпалене волосся на бороді та у ніздрях, кашель та відкашлювання харкотиння коричневого кольору. Є симптоми опіків дихальних шляхів, що протягом короткого часу призведуть до дихальної недостатності. Опіки дихальних шляхів можуть супроводжуватись різкого ступеню отруєнням, окисом вуглецю та іншими газами. А, ну, це вже перша допомога, це вже медики виконують, оксигенація, а, тобто це вже застосування кисневої маски, це вже виконується медиками під час транспортування людини в стаціонарний медичний заклад. Наша задача – евакуювати людину на вулицю, якщо це можливо, до приїзду служби надзвичайних ситуацій. Якщо це неможливо, чекаємо приїзду спеціалістів. От коли ми евакуюємо людину на вулицю і ми бачимо, що губи мають сажу, на язику є сажа, наприклад, бруд, то це може бути ознакою того, що людина надихалась диму. Тому завжди після евакуації на свіже повітря людину ложать у безпечне, бокове або стабільне положення. Пам'ятаємо, що втрата свідомості або важкість дихання можуть призвести до а, зупинки дихального процесу, особливо якщо людина лежить на спині, без свідомості, язик однозначно западе. Тому людину після того, як евакуювали на вулицю, ложать в безпечне положення. Далі дану людину вже будуть оглядати медики після того, як медики прибудуть на місце а, події. Далі опіки шкіри. Розрізняють три ступені: перша, друга, третя, третя Б. Перша, друга ступінь – це доволі поверхнева ступінь опіку. Перша – це опік, поверхневий опік шкіри, який візуально видно почервонінням. А другий опік – це є почервоніння та пухирі, та, така водянка виступає під шкірою, набрякають пухирі. Третя ступінь – це вже ураження тканин, може бути обвуглення тканин, це вже третя Б, така важка стадія, і опік вже кісток, це дуже глибока стадія. Пам'ятаємо, що будь-який опік <clears throat> Спочатку, а, яка допомога при опіку? Перше, зняти одяг, який також виділяє тепло, який додатково розпікає шкіру. Знову ж таки, знімаємо тільки той одяг, який не прилип. Якщо одяг вже прилип до шкіри, ми його не чіпаємо, бо ми можемо зірвати шкіру, глибокі шари шкіри разом з цим одягом. Тому, якщо обрізаємо, якщо одяг горить, і тоді знімаємо, або лишаємо людину в одязі, якщо одяг не горів, відповідно, не виділяється великої кількості тепла. Далі. Якщо була опечена, там, наприклад, якась кінцівка, бажано знімати кольця, знімати якісь браслети, тому що опік дає набряк, і потім це прийдеться зрізати. Якщо є можливість ще зняти поки що і положити в кишеню самої постраждалої людини, то можна зняти і положити в кишеню постраждалої людини. Далі. Якщо це перша, друга ступінь почервоніння волдирі, то перша допомога полягає в охолодженні даної частини тіла, тобто під холодну воду або бутильована з бутилки води. Зрозуміло, після обвалу ми можемо не знайти крану, щоб там остудити. З бутильованої води зливаємо, щоб трошки зменшити енергію проникаючого тепла, мінімізувати травми внутрішніх тканин. Зовні шкіра вже опечена. От, відповідно, якщо далі можна поставити якусь чисту тканину, ізолювати від е, інфікування рану, то ставимо зверху чисту тканину. А, оцініть стан пацієнта, при необхідності підтримуйте життєво важливі функції органів. Якщо є симптоми дихальної недостатності або опіки дихальних шляхів, подумайте про швидку інтубацію. Знову ж таки, це посил до медичних працівників, які мають мати в себе в медичних сумках інтубаційні засоби. Все тіло людини розділяється на проценти. Ви повинні знати, що долонь без пальців – це один процент. Якщо навіть стався опік і диспетчер може запитати, який процент опіку тіла, то ви візуально можете прикинути, що один процент – це от долонь, но долонь рахується долонь постраждалої людини, бо ваша рука може відрізнятися від руки постраждалої, тому візуально ви бачите ладонь, е, долонь, і візуально ви можете прикинути, це там три відсотки, сім відсотків, наприклад, опечений живіт, опечена там частина лиця. Ось, відповідно, приблизно можна вже сказати, яка частина тіла опечена. Знову ж таки, якщо приїхали медики, то медики це все знають, і медики будуть далі вже проводити первинну медичну допомогу, вже не домедичну, а вже первинну медичну допомогу на етапі доставки людини в стаціонарний медичний заклад.
Пам'ятаємо, контакт із полум'ям та димом спричиняє опіки шкіри та дихальних шляхів. Жертв пожежі часто трапляються отруєння оксидом вуглецю та нітрилами. Тому завжди оцінюємо безпеку, наскільки і нам безпечно наближатися. Не заходьте до палаючих або небезпечних приміщень, будинків, об'єктів, попросіть інших осіб залишити їх, якщо люди ще можуть евакуюватися самостійно, негайно їх допомагаємо евакуювати. Пам'ятайте про вимкнення струму та відключення газу від будинків. Ми повинні з вами усвідомлювати, що стіни пропитані проводкою, електролініями. Також є газові труби. І при обвалі електролінії розриваються, але вони, якщо ще не відключені від живлення, то відповідно є небезпека бути ураженим струмом. Якщо було розірва, розірвана, пошкоджена газова труба і є виток газу, так само це вибухонебезпечна суміш. Тому перед тим, як наближатися до завалу, потрібно знеструмити даний будинок, відключити, відключити газ, відключити даний об'єкт від струму. У задимленому приміщенні пересувайтеся якомога нижче до підлоги. Пам'ятаємо, дим піднімається вверх, гази піднімаються вверх, внизу ще може бути більш чисте повітря. Якщо необхідно евакуювати лежачих пацієнтів, треба перетягувати їх на матрацах і таким чином спускати по сходах. Підпорядковуйтесь наказам керівників підрозділу пожежної або рятувальної служби. Ви можете бути вже допоміжною ланкою, скажімо так, виконувати чисто фізичну допомогу, тобто вже на ношах переносити. Професійні рятувальники вже проводять розкопки, достають тіло, фіксують тіло на ношах, а ви можете вже переносити цих людей до медичної служби. І пам'ятайте, що використовування ліфтів заборонено через небезпеку їх блокування. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.